Тю, то такий во влог вийде. Норвегія! Хочу спати, хочу їсти, хочу в ліжко, хочу додому. Ми будемо жити кожна окремо, і ця кімната для мене.
Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Вітаю! Це перший день в Осло. І я захворіла. Я мушу взяти на себе цю відповідальність, тому що не все може бути так ідеально в нашому житті. Це почалося ще в дорозі. Сьогодні я не можу ковтнути. В перший день захворіти це, ну, Таня, це геніально, я вважаю. Сон мені сьогодні снився якийсь стрьомний. І я хотіла кричати, і тупо тако. А потім в мене було ще три паралічі. Якась дурна кімната. Хтось натискав постійно на мою ручку від кімнати. Коротше, я десь тільки що говорила. І в мене ніби отут шляпка була <laughs> на голові. У цьому турі я ще маю написати магістерську роботу. Боже, поможи! Боже, поможи! I want a lot of sleep. Bye. День другий. Зараз сьома ранку. Можна трошки поспати. Можна не трошки поспати. Все ж таки ми зібралися йти на сніданок. Але подивіться, яка зимова казка в мене за вікном. Йоу, ми поснідали. Я зараз пакую валізу, бо через декілька хвилин вже маємо виїжджати. It's... It's... П'ємо каву. І тусом їдемо на концерт. Ця Норвегія прикольна. Біжимо. Біжимо. Додому. Ми знову. Кожна окремо має свою кімнатушку. Голова болить страшенно. Така гарна зима. Морозець, холодно, сніг хрустить. Стільово ж, правда?
Будь здоровенька, дякую. Будемо пити чай. Перший день я захворіла з горлом, мені наче стало краще, я вже не пила ніякої таблетки. Так мене знов накриває. Такі проблеми маємо в турі, але не зважаємо на це. Вже майже половина влогу. Ну, прикол. Отак от. <laughs> Що, робимо чай чи не робимо? Робимо. Вибачте, на такий контент ви не заслужили. Але в нас є і плюси. Гарнесенько заливаємо собі чайочок. Відпочиваємо, чилим, бо ніч планується продуктивна. Оце казала, що мусимо писати магістерську роботу. Все встигаємо. <laughs> Ще не було такого, щоб Тетяна щось десь не здала або не зробила. Пф, ви що, я завжди чик-чик, сюди, туди, там придумала, тут підзатерла, очками покліпала, готово. Геніально, я вважаю. За ваше здоров'я і мою, і моє здоров'я. Вибачте, я тут кров багато втрачаю кожного дня. За наше з вами здоров'я і за добре написану майбутню магістерську. Будьмо, любімося, бо ми того варті. Лягаємо з вами спати. Другий день закінчився. Маємо добре поспати, бо завтра нам прокидатись. Шоста ранку. День третій. Прокинулася, ледь встала. Йду на сніданок. У-у-у. Вже я був при тобі. Знову їхати ще в інше місце, ще в інший готель. Що магістерську можна в дорозі зараз підправити. Я завжди прислухаюся, чого прагне моя душа, і дуже рідко вона прагне писати магістерську.
She's saying, I can write down Yagodi with blood.
Я знову сама в кімнаті. Взагалі цей тур я сама в кімнаті весь час. Чуєте, мій блог, е, напевно, що стривожить людей. Трішки поясню, чому в мене пускається кров з носа. Е, ми сьогодні вичислили. Скоріше за все, через те, що тиск високий, сухе повітря, вологість мінімальна, е, мені дуже складно з цим жити. І бачите, яка я чутлива, не могла би жити в Норвегії. Клімат такий, що я би тут не вижила. Я не дуже, певно, відповідальний блогер, тому що, маючи такий довгий тур, Я мало що показую, але я вчусь. Я проаналізую свої помилки, напишіть мені в коментарях поради, <laughs> я виправлюсь, чесно, все заради вас. Давайте відпочинемо трішки. Зоряний час настав і сяє, а, а, I can touch the sky, can touch the sky. Так, ану, підписнички, ану скажіть мені, чи як під, під стиль мені зараз підходить. Голова не мита три дні. Підходить так? Різдвяна Норвегія, Різдвяна Василина. Біжимо брати хавчик. Третій день добігає кінця. Я вже в ліжку відпочиваю, поробила собі чайок, дістала все на світі печиво. Якщо я після туру буду нити, що я поправилася або ще якась така штука, киньте мені оцей, оцей скрін, ось це солодке. Вибачте, я просто сміливо так вчихаю, тому що я і так сама живу. А на вас, я сподіваюся, що ці віруси не перейдуть. А якщо я вас заразила, напишіть мені в коментарях. Ти зараза. День четвертий. Все по плану, збираємося на снідання, на брекфеста. До речі, я цілу ніч спала з відчиненим вікном, тому що мені не було повітря. А тепер розумна пташка, блін. Мене болить горло. Боже, це коло ніколи не закінчиться. Займаємося спортом, піднімаємося після сніданку на четвертий поверх пішки. Я стала красивіше на фоні ці, цієї краси. Краси. Їжджаємо, виселяємося, їдемо на концерт. Милий кохає мене, я ненавиджу тебе. Кайф. Кайф.
Знай, ти створена задля теплих вечорів.
Я вже була в душі і зараз спустилася на вечерю. Забрала ноутбук, значить, буде писатися магістерська сьогодні вночі. <laughs> Я вже знов хочу їсти. Батончик, до речі, подарували в минулому готелі. Пишу магістерську, але щось нічого не пишеться. <laughs> Так, щоб ви розуміли, це вже перша ночі. Дуже добрий батончик, <laughs> друге горня чаю. І ще зробила, от, зараз вам покажу. Лікувальний напій. Такі чотири цукерочки, кип'ятку. Люди. У мене вже розтопився цей мій напій, і цукерочки розтопилися. Ох, пробуємо. Зараз як вип'ємо, як вилікуємося. Ух. М. О,
Я би таке кожен день пила замість кави. Пів друга. Я так і не глянула нічого до магістерської. Я почала редагувати, мені просто з компа це робити незручно. Буду робити з телефона, не зможу вам зняти. Вибачте, телефон один. Побажайте мені успіху, бо він мені потрібен. Вже засинаю. Тільки сказала, що я сідаю редагувати магістерську. Організм не слухається. Треба слухати організм. Лягаємо спати, але завтра швидше прокинемося. Давайте. Добраніч. Bye. Хто що б не казав, знаєте, створена задля теплих вечорів. День п'ятий. Хочу спати. Сьогодні останні два концерти і завтра вже виліт додому, де я підлікую горло, носа, вуха, очі, сон, здоров'я, ритм життя. А зараз я так хочу спати, ще спати довго. Ми виїжджаємо і їдемо на концерт. У-у-у. Ми нічого не робимо. Поки є вільний час, то я залипаю в телефоні і не пишу магістерську, і ніц доброго не роблю. Просто лежу на ліжку і не хочу нічого робити. Чекаємо на таксі і їдемо на свій останній концерт вечірній. До речі, якщо ви не знали, я взагалі в шоці в Норвегії замовила Болт. Чекаємо.
Води сили кров умили, сльози з неба предки лили, повилізли землю вкрили, рани гоять, корені стоять, їх перемолять, а руки товтопуть. Ха! Ей, ай, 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 о, shake it. We are tsunami, da na na da na da chala, da na na da na da chala, hey.
До останнього концерту готова. Peoples, можете мене вітати. Я відбула останній концерт і все. Зараз в готель, а завтра вранці їдемо додому. Я хочу додому. А у Львові стільки справ. А, я собі сьогодні так ногу натовкла. Ха-ха, до гулі. А, коротше, била бочку, якщо ви шарите, отако б'ється бочка. І мені сама бочка била сюди в ногу. Отут у мене спухша нога. Отут.
А я на всьому ентузіазмі била за то, зі всієї сили. Я вже схудла, певно, на цьому останньому концерті, але так гарно нас прийняли. Все, ми вже спаковані. Чекаємо таксі і їдемо до готелю. А в готелі ми з Василиною вирішили зовсім не спати цілу ніч. Завтра дорога, день, цілий день дороги, то ми цілий день будемо спати. А сьогодні буде ночівка, ночівля, ночовка. Дуже холодно в кімнаті. Зробила три в одному сама. Типу добавила каву, вершки і цукор. Перший раз в житті. Треба писати магістерську, але я дуже довго <laughs> збираюсь вже це робити. Такої вечірки в мене ще не було. <laughs> Другої по третю. Я пам'ятаю, що я просто боролася зі сном, що я тако потім тако знов, знов читати. Давай, пильно читай. Знову вирубалась. Третя година лягла і от шоста ранку встала. Це жах. Не робіть більше таких вечірок. О. Ми пакуємося і їдемо в аеропорт. Василина побита валіза. Пакуємося і виїжджаємо. Надя працює на камеру. Ми вже в аеропорту тягнемо свої манатки додому. Я везуча. Там два пани, а я маю сидіти по центру. Коротше, мені запропонували сидіти біля вікна, а я ж то люблю <laughs> біля вікна. Тому мені дуже пощастило. Yes. Ми прилетіли! У! Ми у Львові! Певно, так закінчується цей влог. Дякую вам за те, що дивилися мій влог до кінця. Підписуйтесь, а як не підпишетесь, не пощастить вам в житті. Ха-ха-ха. Все, всім здоров'я бажаю, щастя і мирного неба над головою. Най москальня поздихає.
Знаєте, що я вам скажу? Що ви класні. Особливо, якщо ви на мене підписалися, ви класні. <laughs>
Bye.